Халі-хало, з вами Аліна, teacher в найбільшій та найкрутішій онлайн-школі німецької мови Це Deutsch. Сьогодні на вулиці Кюль, на душі Мюль, то ми з вами біжимо в кав'ярню готувати урок для моєї улюбленої підліткової групи А один два, дванадцять чотирнадцять років. Сьогодні маємо не дуже просту тему, маємо відрізняти акузатив від датива. І моє ключове завдання тут – це не лише грамотно пояснити правила, але й не дати занудьгувати моїм підліткам. Для цього маємо цілий арсенал інтерактивних вправ. Для того, щоб граматичні правила, які можуть здатися нудними на перший погляд, краще запам'ятовувалися у вигляді гри. Окрім цього, сьогодні до нас на урок завітали персонажі мультфільму Фінеас та Ферб. Це завжди круто, бо мультики обожнюють всі, і діти, і дорослі. Так і граматика легше запам'ятовується. Ну і куди ж без спілкування?
Habe keine Lust, gehen.
Для цього маємо групові вправи, де учні спілкуються один з одним. В кінці уроку можемо виділити собі час, щоб подивитися серію улюбленого мультфільму. Підсумовуємо все, що ми вивчили за сьогодні. Звичайно, обговорюємо домашку. <laughs> Так, так, без неї нікуди. Бажаю дівчатам гарного дня, бо ми зустрінемося з ними аж у вівторок. Якщо ви хочете доєднатися, будь ласка, приходьте на пробні уроки, я буду з задоволенням вас чекати.
Tschüss. Tschüss.